Друзі, всім привіт! Хочу поділитися з вами такою нестандартною трошки перепаковочкою. Дивіться, є у нас отакий ліхтар. Він на міні-пальчикових батарейках. Отака штука, стандартна, всі знають. Перехідників нічого нема. І попросив друг переробити на акумулятор. Ну, тут колба, куди тут нічого не вріжеш, він залізний. Тут вимикач. Вмикач, вимикач. Ну, хто його знає, я вже його крутив, вертів. В общем, придумав наступну цю штуку. Буде такий двойний і на батарейках, і на акумуляторі. Тут так класно воно влазить. 18650. Саме такий обичний. Це ті ж мої тут Тесла, на яких я працюю. 3000 мА. І зробив таку збірочку. Плата захисту від заряду перезаряду, від розряду перезаряду. І у ці, хто бачив, у мене там в огляді 1,5 амперні платки отакі. Тут нема захисту, тому допоміжний поставив, додатковий, не допоміжний, додатковий. І хочу, значить, все просто. Там пружина є. Я, звісно, це я заізолюю, щоб нічого не этот, воно там не коротнуло. І просто він буде вставляти отак. І воно <laughs> зразу буде його і тримати, щоб не тільопкалось там. Закрили. Працює. Все чудово, все гарно. Нічого ніде не вирізали. Все, треба йому буде зарядити його обережно. Я там щось придумаю, щоб можна було діставати його. Дістане на зарядочку. Раз. Індикація є. Заряджається красний, зарядиться буде голубий. Так, все. Надо буде йому поставити батарейки. Клац, все. Вроді так. Якось придумав. Не знаю, більше нічого тут так особо не придумаєш, тому у кого будуть такі нестандартні перепаковочки, може комусь ідея така сподобається. Так що дивіться. Ну, головне, звісно, щоб сюди <laughs> влазило. Ну, то есть, виходить, якщо під таку штуку, перед такий переходник, під не переходник, а під таку збірочку на 3 міні-пальчика у батарейки, тут написано 1,5 вольта АА.
Міні-пальчики. Тобто сюди буде влазити отака штука. Кому ось знадобиться, ось беріть, паяйте, пользуйтесь такою ідейкою моєю. Так що, якось так. Зараз ізолюю. І все, перепаковка вийшла отакою. Все, дякую за перегляд. Лайки, вподобайки з вас. Далі ще буде. До побачення.